Вітаю вас у Mebli RoMax! І сьогодні на огляді у нас неймовірний стіл, який має назву ORIGINAL. Ми є виробниками столів у стилі лофт, тож усі деталі та рішення ми перевіряємо та контролюємо власноруч. Каркас даного столу виготовлено з металу, який ми покриваємо порошковим покриттям, а потім запікаємо в печі. Таке покриття стійке до пошкоджень та ідеально підходить для щоденного використання. Стільниця даного столу виготовлена з сертифікованого ламінованого ДСП товщиною 36 мм. Тож це надійний, якісний та дуже класний стіл. Ми обирали різних виробників ДСП та зупинилися на тому, яке стійке до пошкоджень, перепаду вологості та температури. По периметру столу у нас захисний ПВХ-кант, який виконує не лише захисну функцію, а й додає естетичного вигляду виробу. Сьогодні я демонструю вам колір кашемір, але у палітрі столу у нас є 11 варіантів кольорів. Брендоване надійне пакування забезпечує якісне транспортування. Усі деталі дбайливо загорнені у спінений ППУ або ж бульбашкову плівку. Інструкція, фурнітура та ось такий ключик входять до комплекту. Вам не потрібні будуть додаткові інструменти. А доставка у нас безкоштовна на відділення Нової пошти у ваше місто по всій території України. Стіл ORIGINAL ідеально підійде саме для вашої оселі.